Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кислоти. Розширимо ваші знання про складні речовини на прикладі кислот. Дізнаєтеся, які метали витісняють водень із кислот, як треба поводитися з нітратною кислотою, для чого використовується нітратна кислота. Серед дивовижного царства неживої природи є чимало речовин, про існування яких ми й не підозрюємо. Вони постійно навколо нас, і ми користуємось ними в повсякденному житті. Хімія і хіміки вивчають речовини, які нас оточують, і ті, що добуті штучно. Досліджуючи склад і будову речовин, прогнозують їхні властивості і навпаки. Знаючи властивості речовин, можна прогнозувати їх склад і будову, а також реакції, що проходять за участі цих речовин. Символи хімічних елементів. Усі речовини поділяють на групи за певними ознаками, тобто класифікують їх. В першу чергу це речовини органічні і неорганічні. Серед неорганічних сполук виділяють прості речовини і складні – оксиди, основи, кислоти і солі. Всі речовини складаються з атомів різних хімічних елементів, які мають буквені символи і назви. Хімічний елемент – це певний вид атомів. Атоми різних хімічних елементів відрізняються масою, розмірами, будовою і властивостями. Кожен хімічний елемент має назву і позначається символом або хімічним знаком. Символ хімічного елемента складається з однієї або двох літер. Як правило, використовуються перші літери його латинської назви. Назви і символи 118 хімічних елементів наведено в періодичній таблиці. Більше 20 елементів отримані штучно за допомогою складних фізичних методів. Атоми хімічних елементів з'єднуються один з одним у різних комбінаціях і утворюють величезну кількість природних і синтетичних речовин. Неорганічні сполуки – це сполуки, які утворюються всіма хімічними елементами, крім більшості органічних сполук карбону. Хімічні речовини нерослинного і нетваринного походження. Складні речовини утворені атомами різних хімічних елементів: оксиди, основи, кислоти і солі.
Приклади органічних кислот. У лимонах міститься лимонна і аскорбінова кислота, вітамін С. У яблуках яблучна. У щавлі є щавлева кислота. Кисле молоко містить молочну кислоту. При бродінні виноградного соку утворюється оцтова кислота. Мурахи виприскують крапельки їдкої мурашиної кислоти. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входять один або декілька атомів гідрогену і кислотний залишок. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену. Отже, валентність кислотного залишку визначається за числом атомів гідрогену, що здатний заміщуватись на атом металу. Фізичні властивості кислот. Кислоти бувають рідинами і твердими речовинами. Більшість кислот добре розчиняється у воді. Водні розчини кислот відзначаються кислим смаком, руйнують рослинні й тваринні тканини. Кислоти кислі на смак. Кислотні залишки в хімічних реакціях зберігаються та переходять з одних сполук до інших. Речовини, які під дією розчинів кислот і лугів змінюють свій колір, називаються індикаторами. До них належить лакмус, метиловий оранжевий, фенолфталеїн та інші. Розчини кислот забарвлюють лакмус у червоний колір, метиловий оранжевий у рожевий, фенолфталеїн залишається безбарвним. Характерною властивостю кислот є їхня взаємодія з металами. Проведемо такий дослід.
Взаємодію хлоридної кислоти з металами. Для досліду візьмемо три різних метали та хлоридну кислоту. У першу пробірку помістимо 1-2 шматочки магнію. У другу пробірку 1-2 гранули цинку. У третю пробірку 1-2 шматочки міді.
У кожну з пробірок додамо приблизно 1-2 мл хлоридної кислоти. Зверніть увагу, у пробірці з магнієм відбувається бурхливе виділення газу. Після додавання хлоридної кислоти у пробірку з цинком реакція також відбувається і супроводжується виділенням газу, хоч і з меншою інтенсивністю. У третій пробірці після додавання хлоридної кислоти до міді зовнішніх ознак проходження реакції не спостерігається.
Отже, в третій пробірці з міддю ніяких змін не відбулося, водень не виділився. Коли випарити утворені розчини, то виділяються кристалічні речовини солі. Із кислот водень витісняють такі метали: калій, натрій, магній, алюміній, цинк, залізо, нікель, олово, свинець. Прикладом неорганічної кислоти може бути нітратна кислота. Нітратна кислота – це сильний окисник, а тому може окиснювати різні органічні речовини та матеріали. Нітратна кислота – один з найважливіших продуктів хімічної промисловості. При дії концентрованої нітратної кислоти спалахують солома, папір, тирса, скипидар. Вона руйнує вовну, роз'їдає шкіру, забарвлює її у жовтий колір і спричиняє на ній виразки, що довго не гояться. Тому з нітратною кислотою треба поводитися дуже обережно. Нітратна кислота використовується у виробництві азотних добрив, сульфатної кислоти, штучних волокон, пластмас та інше. Пам'ятай, при потраплянні на шкіру або слизові оболонки з'являються хімічні опіки. Найважливіше застосування нітратної кислоти – це одержання азотних та комбінованих мінеральних добрив. У суміші з концентрованою сульфатною кислотою, нітруюча суміш, нітратну кислоту використовують для добування поширених вибухових речовин. Нітратну кислоту використовують для виробництва ортофосфатної кислоти, фосфору, а в металургії для розділення суміші золота й срібла. Так звану червону димлячу нітратну кислоту використовують як окисник ракетного палива в деяких моделях рідинних реактивних двигунів.
Більшість яскравих барвників для тканин, пластмас, паперу – це складні нітрогеновмісні органічні сполуки. Їхній синтез неможливий без використання нітратної кислоти як нітруючого агента. Крім того, її застосовують у виробництві ліків, пластмас і волокон. Пам'ятай, робота з кислотами потребує обережності. Якщо кислота випадково попала на шкіру, її треба негайно змити великою кількістю проточної води, а тоді ушкоджену ділянку змочити слабким розчином соди. Пам'ятай, завжди додавай кислоту до води, а не навпаки. Висновок. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входять один або декілька атомів гідрогену і кислотний залишок. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену кислоти. Індикатори змінюють своє забарвлення у присутності кислот. Лакмус і метиловий оранжевий змінюють колір на червоний. При розбавленні концентрованої кислоти потрібно наливати кислоту у склянку з водою, а не навпаки. Дякую за увагу! Гарного вам дня! До зустрічі!